Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині, і це Гютерсло, Північна Рейн-Вестфалія. І як бачите, тут уже осінь почалася. Почалася вона з того, що в кінці серпня місяця діти йдуть у школу саме в Північній Рейн-Вестфалії. У нас першокласник і семикласниця. Ви, звичайно, вже знаєте про це, я вам показувала, але це блогове відео, і тут буде все буквально за півмісяця. Найвизначніша подія – це, звичайно ж, перший день в школі, Ersten Tag. Школа зустрічає малят і трішки старших дітей. Все тут проходить трішки інакше, ніж ми звикли. Кожен клас, їх було три класи перших, в них у кожного був свій час, коли вони приходили. І була вистава від старшокласників. Ну, старшокласники – це ті, хто в четвертому класі. І, звичайно ж, оскільки голод не тітка, то ми по дорозі почали все куштувати, а ввечері щось я так дивлюся, гріль входить в наше життя практично щоденне. Спробували сосиски зажарити саме ось в таких дерев'яних листочках. Вони дають аромат сосискам, і це набагато смачніше, ніж просто на грилі. Ну і трішечки магазинів. Я не дуже люблю, як ви помітили, робити огляди з магазинів, але тут не втрималася. Такі ж симпатичні мордашки, і кішечка, і собачка, і слоненятко. Ну просто рай для дітей. Ну, чим не красуня ця сова? Мені здається, що вони змусять все ж таки дитину попоїсти, бо наш все робить на ходу. Ось такі мисочки, теж дуже цікаві, чашечки, ну і далі, як ото кажуть, понеслося. Тут ми звернули увагу, що можна підібрати комплект з такої чашечки з декорацією, чи пудинга, чи тістечка. Ну, достатньо цікаво. Можливо, комусь і не цікаво, але ми з задоволенням з донькою подивилися, повибирали. Не взяли, кажу чесно, не мій стиль, але, можливо, колись буде й моїм, бо останнім часом мені таке подобається.
Зацікавили ось такі маніпусінькі чашечки для кави. Подумали, подумали і вирішили, що ми звикли пити з великих чашок кави. Поряд магазин, супермаркет, і ось ці горщики із сукулентами теж привернули увагу до себе. Цікава такий як варіант. По дорозі побачили ось цю будівлю, зроблена як картина із такими жоржинами. Супер! Мені сподобалося, як же я пройду повз. Ну, а це ще один магазин. Це сливи нагадали мені мої домашні, так засумувала чогось. Це інтернаціональний магазин, як тут називають, і погляньте, де зігрілося моє серце. Звичайно ж, біля цукерок, українських цукерок із звичними назвами. Довго я тут стояла, роздивлялася, неначе вдома так побувала. Поряд зовсім інші продукти лежать. Це вірменський огірок і бамія. Огірки, коли вони зелені, використовуються в салат, а коли вони жовті, як десерт. Ось такий цікавий огірочок. Бамія теж використовується у кулінарії. Ну, раз пішла розмова про кулінарію, трішечки покажу свою дієту. Це мій сніданок. Яйце зроблено блинчиком збите, посередині шинка і сир. Так запікається із зеленню, дуже смачно і дуже корисно. Це білковий в основному продукт, ну і, звичайно, куди ж без чашечки чаю. Чай у мене або зелений, або фруктовий звичайний. Інколи балую себе і гарячими суші. Ну, це ми так їх називаємо. Достатньо смачно. Одної не знімеш, а так вдвох виходить нічого. І робила я тоді ось такий дієтичний пиріг. Він в деяких називається львівським, але всередині, що цікаво, заморожені сирні шарики я вкладаю. І виходить дуже смачно, він пухкенький, але тут цукру практично немає. Кому буде цікаво, можу розказати, як готувати. Балую себе і ось таким смаколиком. Це салати. Всі знають уже, мабуть, я всім проторочила голову, що у мене безвуглеводна дієта, тому це не майонез, а грецький йогурт.
Тут я використовую кабачок із м'ясом і запікаю з томатом і запікаю під сиром. Сиром зверху покладений. Це теж використовую як або сніданок, або вечеря. Мені здається, дуже смачно. І, звичайно, як же без фізкультури. Для себе зробила ось таке порівняння. Різниця між двома відео, це, здається, 2 чи 3 тижні. Як ви бачите, вже є успіхи. Мені здається, що краще виходить і швидше, і задуха менша, і активніше я почала все це виконувати, і, здається, наче легше. До речі, про коліно я не шуткувала, воно дійсно в мене болить і дуже давно. Але успіхи є, все-таки розробляється і коліно, і рука, і спина, і це добре. Ну, і мені здається, я заслужила ось такий смаколик, бо я дуже-дуже люблю морозиво. А щоб морозиво ніде не затрималося, то ввечері я пішла в Авенверде, це містечко, де я працюю, але іншим краєм, тому що я тут бачила і не раз дуже цікаву часовню. І, звичайно ж, мене туди тягло. Ну, оскільки мені треба 10 тисяч кроків, то я пішла сюди. Зовсім недалеко. Якраз вклалася в норму. Бо не вистачало мені 4, я находила 6. Цікава архітектура, це церква протестантська. Вона займає велике місце в житті жителів Авенверде. Мені здається, церква, архітектура відрізняється від цих звичних, які я вам показувала. І вікна наче не такі. І ось погляньте, хто тут. Ось така симпатяшка вивірка. Гляньте, як вона мене дратує хвостиком. Побачила, що її знімають, і давай позувати. Дуже важко їх знімати, це вже я знаю. І наближаєш, і віддаляєш. До речі, тут ходили і зайці бігали, я наводила різкість, приближала, нічого не виходила. І фазани ходили, дуже їх багато. Поряд ось поле кукурузне, це фермерське вже поле, нічим не огорожене, це мені завжди цікаво. Якось тут скільки живу, ніяк не звикну. Ну, вирішила пройти показати ззаді, як виглядає церква, і побачила ось цю красиву клумбу в горщики. Неонова пеларгонія просто шикарна. І я не втрималася, звичайно, щоб не роздивитися. І гляньте ще, яку я красу побачила. Який розмір. Я жалкувала, що не бачила тоді, коли цвіли. Це дуболисна гортензія. Ви бачите, листочки схожі на дуб.
Шикарна. Ну, а ця красуня, якось скільки я цим краєм не їжджу, я не бачила ось цей музикант, який мене перелякав, мабуть, бо вночі. Виглядає так страшнувато. Весь час я вам розповідаю про те, що проходило свято Гютерсло інтернаціональний. І це ось наші господині, хазяї. Наготували дуже багато блюд. Поряд ще багато різних палаток, різні національності, різні національні кухні. Хто збирає донати на свою країну, допомагає, хто знайомить із культурою і виробами. В кожного своя ціль.
Ось так і пролетіло відео. Я старалася показати вам найцікавіше. Погода вже помінялася, в нас починаються дощі, адже осінь на порозі. Хто вперше на каналі, відео сподобалося, підписуйтеся. Кому сподобалося, ставте лайки. А я буду прощатися і до зустрічі в наступному відео.